Йдеш лісом і бачиш неймовірної краси квітку. Як без проблем знайти її під час наступної прогулянки, розповідаємо в цьому відео. Щоб з'ясувати місцезнаходження об'єктів на поверхні Землі, використовують систему координат. Географічні координати – значення широти і довготи в певній точці. Широту і довготу вимірюють у градусах. Значення широти змінюється від нуля до дев'яноста, а довготи від нуля до ста вісімдесяти градусів. Подробиці дивись у нашому відео «Фізичні карти, масштаб, координати». Подивімось на географічну карту планети. На неї нанесені паралелі і меридіани. Екватор має нульове значення широти. Він ділить Землю на північну та південну півкулі. Відповідно, всі точки, що знаходяться вище за екватор, матимуть значення північної широти, а нижче – південної. Нуль за довготою відмічає гринвіцький меридіан. Той ділить Землю на західну і східну частини. Відповідно, місця, розташовані ліворуч від нього, матимуть західну довготу, а праворуч – східну довготу. Тепер ми легко можемо з'ясувати місцезнаходження певних точок. Наприклад, ця точка має координати п'ятдесят градусів північної широти і тридцять градусів східної довготи. Тут лежить село Паляничинці Київської області. А ця точка в дощових лісах Амазонки, Бразилія, має координати два градуси південної широти, шістдесят градусів західної довготи. Зверни увагу, спочатку завжди записують значення широти, а вже потім – довготи. Визнач координати пірамід Гізи. тридцять градусів північної широти, тридцять один градус східної довготи. Наблизьмо карту. Бачимо, що перетини між паралелями і меридіанами відмічають точки на доволі великих відстанях одна від одної. Якщо бути точними, то один градус уздовж меридіана становить сто одинадцять кілометрів. То як визначити координати об'єктів у цьому проміжку? Використовують додаткові координати у хвилинах та секундах. Градус розділений на шістдесят частин – хвилин, як годинник. Їх позначають однією рискою. В одній хвилині шістдесят секунд. Їх позначають двома рисками.
Знаючи це, подивімось на Україну на карті. Наша країна лежить між сорок четвертою та п'ятдесят другою паралелями північної широти та двадцять другим і сороковим меридіанами східної довготи. Визначмо координати деяких цікавих місць. Наприклад, Оптимістична печера – найдовша гіпсова печера у світі. Вона розташована неподалік села Королівка Тернопільської області. Цілі значення координат сорок вісім градусів північної широти та двадцять п'ять градусів східної довготи. Наблизьмо. Бачимо сорок чотири хвилини та сім секунд північної широти. За довготою п'ятдесят вісім хвилин та тридцять п'ять секунд східної довготи. Пошукай в інтернеті, що розташоване за координатами сорок сім градусів сорок дві хвилини сорок сім секунд північної широти, тридцять один градус двадцять сім хвилин п'ятдесят п'ять секунд східної довготи. Актівський каньйон в Миколаївській області. У сучасному світі орієнтуватися нам допомагають технології G P S – Global Positioning System, що перекладається як система глобального позиціювання. Це система із супутників навколо Землі, що дає змогу визначати місце знаходження об'єкта на поверхні Землі. Мобільні телефони, смарт-браслети, ручні радіостанції, портативні комп'ютери і навіть фотоапарати, оснащені G P S-приймачами. Вони вловлюють радіохвилі від супутників, вираховують координати і можуть виводити отримані дані на електронну карту. Дуже зручно. За допомогою цієї системи ти можеш дізнатися, де перебуваєш у будь-який момент, знайти будь-яку локацію на мапі і прокласти до неї маршрут. Пішки, громадським транспортом чи автомобілем електронна карта запропонує варіанти маршрутів і навіть порахує час подорожі з огляду на затори на дорогах. Система G P S допомагає переміщуватися не тільки людям. За її допомогою координуються всі транспортні системи Землі. Поїзди, вантажні автомобілі, судна і літаки – все це утворює єдину систему. Карти і системи орієнтування потрібні науковцям. Наприклад, щоб відстежувати перельоти птахів. Є навіть спеціальні додатки, де науковці та й просто охочі можуть відмічати місця, де зустріли той чи той живий організм. За допомогою таких даних ми дізнаємося не тільки про різноманіття природи певної місцевості, але й відстежуємо, чи не загрожує виду вимирання. Археологи та історики відмічають місця знахідок і відтворюють за допомогою карт події давніх часів.
Військові за допомогою G P S координують діяльність збройних сил. В екстрених випадках пошук людини також здійснюють за допомогою відстежування її телефону. Як знайдеш цікаве місце, зберігай його координати на електронній карті і з легкістю повертайся наступного разу. Запам'ятай, географічні координати – значення широти і довготи в певній точці. Значення широти змінюється від нуля до дев'яноста, а довготи від нуля до ста вісімдесяти градусів. Для більш точного визначення координат використовують хвилини та секунди. G P S – система із супутників навколо Землі, що дає змогу визначити місце знаходження об'єкта на поверхні Землі. Хочеш більше цікавих локацій? Перевір ці координати. Пізнаваймо природу України разом!